Так, а що мені робити? Я взагалі в шокі, якщо чесно. Взагалі не соображаю, що робити. Що нам робити?
Нічого. Ви скоїли кримінальне правопорушення. 369 стаття Кримінального кодексу України.
Я навіть не знаю, що я це правопорушення.
Ви не знали, що дача неправомірної вигоди є кримінальним
Чого неправомірно? Я просто хочу попросити вам на шоколадку, щоб ви нас те саме. Ну, там же ж є, ми, ну, протупили, ну, протупили. Ми протупили, ну, признаю. Та я даже нікому нічого не даю, якщо чесно.
військовослужбовцям якісь гроші. Ну,
Я нічого нікому не даю, якщо чесно.
то що ви нічого не даєте, то я сижу.
Я просто хотіла на шоколадку вам попросити, от така ситуація у нас возникла. Попросити, ну, як чоловік чоловіка, понимаете?
Ну, як чоловік чоловік?
Не то, що там просто там, а попросити по-человечески.
Дайте мені ваші документи.
Так ви ж кажете, що ми нікуди не їдемо. Ми тоді поїхали назад, раз ви так кажете.
Та зараз поїдете, то мені всі разом треба документи ваші занести на оформлення, щоб вас оформили назад.
А може лучше вперед все-таки?
М?
Може лучше все-таки вперед?
Ні. Принесіть документи ваші.